У самісінькому серці Хмельницького, поблизу продуктового ринку, загублений світ – провулок Пекарський.
Провулок Пекарський розташований у центральній частині Хмельницького поблизу входу на продуктовий ринок. Один із найдавніших провулків міста виник серед хаотичної забудови колишніх єврейських кварталів ще у вісімнадцятому столітті, отримавши свою назву на честь ремісників-пекарів, які тут жили. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках під час забудови навколишніх вулиць Соборної, Вайсера та Подільської провулок опинився затиснутим серед дворів багатоповерхових будинків та втратив вигляд вулиці. Сьогодні збереглося лише кілька одноповерхових будинків, серед яких і єдина в місті синагога, споруджена у дев'ятнадцятому столітті.
З хазяйкою одного з нічим не примітних будиночків Ніною Гусак ми познайомилися ще три роки тому. Тоді жінка вперше почула про те, що живе на вулиці із двохсотрічною історією. Її маленька хатинка теж поважного віку. Її збудували одразу після війни. Зліпили з того, що було. А вже у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році будинок виглядав як халупа. Пані Ніна тоді звернулася до комунальників із проханням допомогти відремонтувати її оселю. І ось яку відповідь отримала.
На ваше заявление от двадцать четвёртого июля тысяча девятьсот семьдесят восьмого года ЖЭК номер один сообщает: технически поддерживающий ремонт стен, окон, дверей, пола и водосточной трубы будет произведен до седьмого апреля тысяча девятьсот семьдесят девятого года.
Обіцянка-цяцянка. Ремонт ні тоді, ні згодом не зробили. Більше того, кілька років тому будинки провулку Пекарського вивели з протекції ЖЕКу номер один.
Провулок Пекарський – це взагалі там все приватний сектор, і в нас на обслуговуванні немає там ні будинка, ні квартир, ні вулиці.
Відтак латати хатинку доводиться самотужки, жіночими руками. А останні п'ять років бабусі, доньці та онучці повідомили, їхній провулок незабаром зникне з мапи обласного центру.
Ми, коли ще була я молодша, ще з чоловіком жила, то ми собі надіялися на те, що ми би могли зробити і ремонт, і ми б зробили той ремонт, якби нам не говорили кожної осені і кожного, кожної весни, що знесуть.
Будинок приватизований, а земля навколо нього – комунальна власність. Відтак добудувати хоча б теплий туалет жінки не можуть. Зареєструвати будинок як аварійний, аби вже нині претендувати на квартиру для онучки, теж не дозволили. А саму оселю оцінили аж у дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень.
Сумма, в которую они оценили, вот я считаю, что она уже говорит о том, что это аварийный дом. Я би хотіла, щоб цей дом поставили його як аварійний, але мені в цьому відмовляють. Я таким чином не можу поставити дитину на чергу на квартиру.
Дуже серйозні критерії, щоб визнати будинок аварійним, тому що це не просто так, що хтось собі захотів і будинок вже аварійний.
чи не захотів і він не аварійний. Є відповідна комісія, яка робить свої висновки. У нас на території ЖЕКу є тільки один такий будинок, це Соборна дванадцять.
Коли ж настане година Ікс і старі будиночки знесуть, ми запитали у начальника управління архітектури та містобудування Хмельницького Віктора Дунаєвського.
Ну, він йде під реконструкцію, там буде будівництво житлового кварталу багатоповерхового. Ми розглядали ще е, два роки тому е, цей проект на архітектурній раді, але в зв'язку з кризою поки це е, трошки зупинилося. І як воно буде, в якому році, це важко сказати. Все залежить від фінансового стану забудовника.
Скажіть, будь ласка, от була така е, ідея цей квартал зберегти як найстаровиннішу вулицю міста. Е, цю ідею лишили?
Ні, цю ідею, ну, це все буде передбачено проектом. Ідея є зробити вулицю Подільську пішохідною до вулиці Свободи і продовжити її туди далі. Всю Подільську зробити ще, продублірувати Проскурівську пішохідною.
А поки можновладці шукають гроші, три жінки, двоє з яких мають інвалідність, живуть у вічній невизначеності. І, ймовірно, не лише вони. Світлана Сафіна, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий для «Подільської панорами».